Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову розпаковка. Нарешті я дочекалась те, чого я дуже-дуже ждала. І ось, друзі, хто знає, ротанг. Але, на жаль, коли замовляла, не було, я хотіла нуль цілих вісім десятих міліметрів, тут нуль цілих чотири десятих. Звичайно, мені здається, відра плітач буде, мабуть, ну, по-перше, буде довго, тому що чим більше, ну, товще, тим, тим швидше. Ну, але попробую, мені здається, більше цей ротанг для маленьких таких кашпо буде. Для відер, мабуть, буде, ну, побачу. Сьогодні напланувала багато роботи, тому в першу чергу йду працювати, перероблю всю роботу, якщо встигну, займуся цим. Руки чешуться, дуже <laughs> хочу швидше зробити. Скільки вже бачила цих і на базарі продають, і все мені так сподобалось, і вирішила для себе теж поробити. Тому кому ці-, кому цікаво, залишайтеся, будемо разом робити. Побачимо, що в нас з цього вийде. Друзі, ну в першу чергу відкриваю, пер-, провіряю, що в мене зійшло, що не зійшло, провітрюю. І ось у мене почала сходити петунія вчора. Я її відкрила. Тут десь бачила, не скинула насіннячко, але, вон, бачите, починають сходити, вже плівкою не накриваю. Сьогодні зійшла вербе, е, лобелія. Дивіться, гарненько, вже теж накривати не буду. І це катарантус, який я весь висівала. Так, де у нас тут? двадцять четвертого нуль першого. І бачите, вже зійшов. А той, що висівала свій тринадцятого, немає нічого, мабуть, нічого й не буде. Щось мені там здавалося, що наче щось сходило, ну не бачу. Поки що залишу, але, мабуть, результату не буде. Так що це, що в мене зійшло на сьогоднішній день. Мої помідорки, огір-, огірочки кімнатні, ну то той з більших поставила туди, бо вже не, немає куди що дівати. Це теж кімнатний, то всі ті, що я вир-, провіряла на насіння, тепер не знаю, куди їх дівати. І фіалочки ті, що я відділяла від листочків, вже окремо садила, поки що все добре. Діхондра теж нормально тут на вікні. Ці фіалочки, бачите, серединки зеленіють, а так ще жовті. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Тут теж все без змін, все добре. А ось е, діхондра цю, що я живцювала, бачите, більше всього, що попропадала, що з нею нічого не буде. Це та, ця, що е, в холодній кімнаті, зараз покажу ту, що в теплій. Ось, друзі, ну не знаю.
І не пропали, ну і не бачу, щоб вони розвивалися. Ну, не вийде, не вийде. Добре, що в мене є ті, що я посіяла, то там все буде добре. Сподіваюся. Ставила прання, йду далі працювати. І прийшла в парник. Треба допо- дополивати землю свою, ґрунт. Вже почала, треба закінчувати. Люблю, щоб була закінчена робота. І будемо вже тоді чекати, що робити далі. Те, що зроблено, вже робити не треба буде. Вже трошки похолодання в нас передають, не знаю, чи надовго, але невелике. На ніч там максимум мінус чотири, а вдень плюс буде. Але не знати, що далі буде, то готую. Як тільки буде можливість, так буду щось робити. Кому цікаво, слідкуйте. Полила. Порядок. Зараз накопаю трошки курям травички кину і піду далі працювати. Друзі, скажіть, у вас теж така проблема з цією кислицею? Куди не глянь, це, ну, всюди. Десь чуть-чуть остався корінчик манесенький і лізе, лізе, лізе. Говорять, що це е, показник, що це кислий ґрунт. Хто знає, напишіть. Пишіть, чи у вас таке є і чи це дійсно показник, що це кислий ґрунт. Ось дивіться, друзі, всюди, де доріжки, де менше обробляється земля, там оце таке прямо килимом. Може, хто знає, як з цим боротися, підскажіть. Накопала два відерка їм травички. Вони задоволені, все добре. А я йду далі працювати. Курочки потрошки несуться вже, слава Богу, вже є два яйця. Тож красуня сидить. Обрізала тут хризантемку, щось забула за неї. І ось тут у мене вербена ампельна. Я не знаю, порозстелялась і поцеплялась, боже, поламала підсніжники. Порозстелялася і повкорінювалася. То пообрізала старе, а це лишаю. Як не буде морозів сильно, може й буде жити далі. Ну і вийшла за двір. Хочу позрізати відцвівші трояндочки ці ґрунтопокривні. І тут щось забула я за ці хризантеми. Там далі айстра багаторічна. То зараз це все поприбираю, винесу. І вже і тут буде лад, будемо чекати весни. Дивіться, трояндочка, на ній навіть є бутончики, але зараз все позрізаю. Вже дам їй силу, щоб відпочила, і силу для росту на весну. Почистила цю трояндочку. Вигрібати сильно не буду, а так трошки почистила. Щось ще лякають нас морозами. Ну, це ще всяке може бути. Тому те, що он пооцвітало, пообрізала, на що воно, щоб е, якби вид псувало. Тому обрізала, а там ще навесні ще, мабуть, прийдеться обрізати. Скажу вам, що ця ґрунтопокривна в догляді дуже складна. По-перше, колюча, по-друге, е, дуже пишна така, треба залазити всередину, треба вирізати, тому трошки складно з нею працювати. Але мені подобається, <laughs> тому посадила її. Ну і тут повирізала, дивіться, це рання хризантемка жовта, хто в мене бачить, дивіться вже які росточки. Ну, вона з осені, вона пускає. До речі, багато хто буває на базарі питає, е, восени, коли купляють, дивляться, чи є росточки. Ті, що ранні, на них є, ті, що пізні, на них не встигають ще росточки вирости. Тому люди бояться, не беруть, думають, що вона зіпсована. Теж на трояндочках, де були бутончики, позрізала, тому що, ну, навіщо вони. Так само е, деревоподібний е, піон теж обрізала, де сухе було. Ту, це теж в мене червона ґрунтопокривна, теж пообрізала, ну вона ще молоденька, то за нею краще доглядати. Зараз все повиношу, поприбираю, я ж кажу, вигрібати поки не буду. Хай буде, вже навесні буду вигрібати, а так повичищала трошки краще вже. Дивіться, вже і крокуси вилазять. Ну це кошмар якийсь, я не знаю, що це буде. І Нюша наша вилазить, да, Нюша? Ну, як завжди, да? Моя ти хороша, моя ти дівчинка. Ой, хороша, і Найда хороша, да, обидві хороші, хороші. Десь Мурчик тільки чухнув. Ну от, друзі, трошки попоралася, поробила всі свої справи і хочу попробувати, бо не можу втриматися вже. Зробила відро. Таке в мене були посаджені тут е, рослини влітку, хто дивився, мене бачив, і хочу обплести це відро. Ручки прибрала, зрізала і зробила дирочки. Зазвичай роблять і дирочки внизу. Ну, це в мене дирочки дренажні. Е, так як в мене тоненький е, ротанг, е, в мене виходить дирочки близько, бо думаю, якщо я буду ширше робити, то воно потім сильно таке буде диряве плетіння. Тому зробила ближче дирочки і боюсь, якщо я зроблю тут дирочки, їх треба буде ще ближче одна коло одної робити. Я боюся, щоб ці дирочки, ну, дно не випало потім, бо вони близько будуть одне коло одного. Тому буду пробувати без дирочок, плести без дирочок внизу. Як я що роблю, не буду показувати. Ось принесла ротанг, ось він такий, іде такий, як канавкою. Оце лицева сторона. Буду пробувати плести, що в мене вийде, покажу. Друзі, поробила стойки, починаю оплітати. Дно, я вам скажу, так тяжко, пальці болять, ну, взагалі, отут під ногтями оці пучки болить, воно вже порізалося. Ну, але я ж не здаюся. На сьогодні з вами прощаюся і буду далі працювати, а коли буде готове, покажу вам вже готовий виріб.